Дар'я, в якому віці в тебе відкрилось яснобачення і як воно тобі заважало чи допомагало в житті?
Яснобачення відкрилось в тринадцять і не допомагало абсолютно нічим. Ну, там я почала вже під кінець вижимати якісь там плюшки для себе і удивляти там своїх однокласників, але глобально це була велика для мене проблема. Бо я не розуміла, що зі мною відбувається. Я думала, що я сходжу з розуму і це галюцинації, бо ніхто, окрім мене, цього не бачив. А я не могла це розбачити і перестати бачити, бо я так само бачила, як от там живих, як стіну. От так само бачила те, чого не бачать інші. Я не розуміла, чого інші не бачать, або на що тоді це бачу я? Типу, що мені з цим робити? Для чого це все? І за, за що? <laughs> За що? Чого я? Я просто хотіла, ну, бути нормальною дитиною, там, займатися своїми справами, спілкуватися з однолітками, а не вот це вот все. Це мені дуже заважало, я не могла сконцентруватись на навчанні. Ну, бо треба вчителя слухати, якось запам'ятовувати той матеріал, а воно оце все стрибає, бігає, на тебе випригує, по всім повзає, і це просто якийсь цирк дю Солей непрекращаємий. Воно просто в режимі нон-стоп. Ти закриваєш очі, хочеш відпочити, поспати, ти бачиш. Ти відкриваєш, ти бачиш, тобі немає куди заховатися, втікти. Ти не можеш просто закрити очі і захиститися від цих образів, які просто лізуть тобі в лице. Е, ну, я боялась темряви, бо в темряві ще менш відволікаючих факторів, ще менше світла і більш сприятлива обстановка і атмосфера для того, аби там е, астральні сутності проявились самим, ну, в, в, в самому лучшому світі і в усій красі переді мною. Боялась залишатись сама. В школі вчителі намагались тримати мою увагу, як і увагу всіх учнів, а я могла там втовпитися в одну точку, як вони це бачили зі сторони. І в мене там йшов якийсь діалог, якась там комунікація. Ну і вчитель там намагався повернути мою увагу собі. Це в нього не виходило, аж допоки він там не підходив до мене і там мене не розбуркував. Ну, відповідно, успіваємость в школі падала. Я мала проблеми через це вдома. Вдома, коли я розказувала, що така ситуація, мені казали, не видумуй. Але наче вже тринадцять – це не той вік, в якому діти видумують щось, що вони бачать. Ну, було важко, психологічно і морально, бо в тринадцять років психіка, вона нестабільна, гнучка, і вона не готова до, до відкриття яснобачення. Це просто якийсь треш. Але вищі сили врахували, що це якраз найвлучніший момент. А можливо, хтось із моїх прародичів вступав в силу в цьому віці, і через це зараз ми всі вступаємо в цьому віці. Я не вивчала це питання, бо мені тоді було не до того, а зараз вже, в принципі, і не важливо, <laughs> бо вже все пройшло.
І ми вже на кораблі і пливемо в определеному направленні, якби вже все під контролем, тому я така, ну, типу, було і було, неважливо, нехай з цим вже е, розбираються мої нащадки. Але, ну, варіантів, чому це сталося саме в цей момент, дуже багато. Якщо хтось з вас починає щось бачити, ви бачите щось периферійним зором, да? Не, не прямим, а таким як боковим, що наче хтось пройшов, або щось пробігло, або якісь там рухи, повертаєтесь і начебто нічого немає. Або прямо вже центральним зором щось бачите. Якщо вам щось здається, якщо ви бачите більше, ніж ваші там сусіди по кімнаті, або родичі, або друзі, я дуже вам рекомендую, наприклад, пройти навчання в Академії магічної свідомості і зайнятися вивченням взагалі бази, основи для того, аби коли відкриється ваше яснобачення в повну міру, ви вже володіли інформацією, а вам, а, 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 і вам не прийшлося це в процесі догрібати, в паніці щось шукати і заплутуватись, коли воно вже просто на повну катушку у вас увімкнулось. Тобто, якщо вже ви в собі відчуваєте якісь зачатки яснобачення, дуже рекомендую цей процес зробити контрольованим. І для того, аби взяти його під контроль, пропоную вам пройти навчання в Академії магічної свідомості. Посилання на Академію магічної свідомості ви можете знайти за посиланням у телеграм-каналі в шапці профілю.